Це 15 травня, працює медіацентр України «Укрінформ». Мене звати Василь Самохвалов. Розпочинаємо наш наступний брифінг. Наш гість Сергій Надал, міський голова Тернополя. Пане Сергію, добрий день.
Доброго дня, вітаю всіх шановних глядачів.
Пане Сергію, лише вчора під вечір вдалося загасити пожежі, які виникли внаслідок ракетного обстрілу вашого міста. Розкажіть, які тепер вже остаточні підсумки, якісь там деталі цього обстрілу.
Обстріл відбувався в декілька, скажімо так, заходів. Перший з них відбувся це близько опівночі, коли завдяки нашим силам ППО були збиті ворожі ракети, але, на жаль, їхні уламки впали на територію міста. На щастя, не постраждали будинки мешканців. Уламки впали на території, де знаходяться виробничі площі, складські площі, комерційні об'єкти. Є постраждалих двоє людей, але вони отримали незначні пошкодження. Один з них був зразу госпіталізований, де мав невеликі осколки поранені, йому надана вся необхідна медична допомога. Інша людина отримала опіки, також перебуває в лікарні, стан його здоров'я покращується. Завдяки падінню цих уламків знищена достатньо велика територія виробничих складських приміщень, великі збитки досить понесли суб'єкти господарювання, підприємці. Близько другої ночі завдяки роботі МНС, яким варто подякувати за оперативну і якісну правильну роботу, близько другої години ночі було локалізовано пожежа на даній території, але завершення робіт по гасінню пожежі відбулося лише вчора близько 19 вечора.
Яким ресурсом... Продовжуйте, продовжуйте. Угу.
Наступний ракетний удар відбувся вже близько 5 години ранку. Декілька ракет, знову ж таки, були на території міста. Частина з них була збита ППО, частина все ж таки, на жаль, досягла своїх цілей. Знову ж таки, на щастя, не постраждали мешканці цього разу, немає ні поранених, ні загиблих. Дуже добре, що не постраждали житлові будинки. Пошкоджень зазнали також виробничі приміщення, складські приміщення, об'єкти інфраструктури, навчальні заклади. Ось зараз на цих всіх об'єктах працюють слідчо-оперативні групи, правоохоронці фіксують скоєні злочини, також завдані збитки і порушення. Комісія по надзвичайних ситуаціях створила відповідно також комісію з залученням спеціальних експертів для того, щоб визначити обсяг наданих збитків і руйнувань, для того, щоб люди мали можливість претендувати на певні відшкодування. Зараз ця комісія працює протягом вже 2 днів. Ми отримуємо звернення від мешканців, тобто є окремо зафіксовані звернення мешканців про пошкоджені транспортні засоби, приватні автомобілі. Є наразі одне звернення стосовно пошкодження приватного будинку, є близько 60 звернень про пошкодження комерційних об'єктів. І є також поруч з Тернополем недалеко знищено цілий ряд присадибних і дачних будинків, які через попадання ракети, ну, багато з них взагалі не підлягають вже відновленню.
Якщо можна, от детальніше про шкоду, яку завдано цивільній інфраструктурі у цифрах і фактах. От, кількість будинків загалом, кількість людей, які так чи інакше змушені були евакуюватися або переселені, кількість вікон, які повилітали, щоб ми оперували більшою кількістю деталей.
Ну, ще раз поясню, значить, нема постраждалих серед населення, не постраждали житлові будинки. Тобто знищені вікна і пошкоджені якісь об'єкти виключно на виробничих, комерційних і господарських об'єктах і на одному об'єкті інфраструктури. Більш точніші дані про їхню кількість я зможу вам сказати раніше, хоча б завтра, тому що протягом цих днів працюють комісії, вони фіксують всі ці збитки, які були завдані. Паралельно працюють як слідчо-оперативні групи, так і спеціальна комісія з числа фахівців, в тому числі архітекторів, проєктантів, експертів, які визначають нанесені збитки самій інфраструктурі і самим цим об'єктам. Я наведу приклад, що на тому об'єкті, де впали уламки, який був знищений вночі, ну, це збитки оцінюються лише по тих товарно-матеріальних цінностях, які були там на складах, це десятки мільйонів гривень. Дуже прикметно те, що постраждала релігійна громадська організація «Світло», яке яка займалася наданням допомоги внутрішньо переміщеним особам, допомоги церквам. Це організація «Світла реформація», де був повністю знищені всі складські приміщення, де були продукти харчування, засоби гігієни, інші такі речі, які були необхідні, власне, для звичайно потребуючого населення.
Зрозуміло. Прошу питання залу.
Доброго дня, Ольга Опанасенко, Укрінформ. Ви казали про пошкоджені навчальні заклади. Скажіть, будь ласка, чи є можливість в них продовжувати учбовий процес наразі, чи якось організовано це інакше? Дякую.
Це один з корпусів нашого Тернопільського університету. Зараз там вже організовані роботи по заміні вікон, знищені лише вікна і двері, саме приміщення залишилось неушкодженим. Ми просили всіх, чиї приміщення постраждали, по можливості залишати все без змін, нічого не прибирати, не забирати, поки не відпрацює слідчо-оперативна група і комісія, яка зафіксує нанесені збитки, і після цього зробити необхідні роботи по очищенню. Там, де це робити, де неможливо чекати, а треба не вже критично, негайно приступати до виконання робіт, то знімати відео, фотографії для того, щоб зафільмувати і передати це слідчо-оперативній групі. По даному закладу замовлені всі роботи, які мають розпочатися не пізніше середи. Якраз протягом цих днів буде зафіксовано всі нанесені збитки і заплановано, що з середи цей заклад зможе продовжити свою роботу.
Яким є механізм для фізичних та юридичних осіб, щоб звернутися і зафіксувати ці збитки? І яким ресурсом ви збираєтеся потім відшкодовувати? Це буде бюджет міста, чи ви все-таки розраховувати будете на якусь допомогу від центральних органів влади?
Наразі ми рекомендуємо всім, хто постраждав, чи майно, чи об'єкти були знищені. Перше, це звертатися на лінію 102, для того, щоб було офіційно зареєстровано. В подальшому слідчо-оперативна група фіксує на місці факт злочину, а також при наявності документів підтверджує ті збитки, які були завдані по знищенню майна. Паралельно спеціальна комісія разом з експертом визначають, наскільки це майно придатне до ремонту, чи воно придатне для використання, які об'єкти мають бути знесені, демонтовані або які мають бути відремонтовані. Після цього суб'єкти господарювання замовляють собі незалежного експерта, який визначає розмір та компенсації, яка має бути повернута. На даний час держава гарантує і передбачає повернення і компенсацію коштів для населення стосовно житла. Як я вже говорив, поки що у нас лише є одне звернення по приватному житлу. Решта все стосується суб'єктів господарювання комерційних об'єктів. Те, що стосується об'єктів комунальної власності, звісно, що ми профінансуємо в першу чергу, оскільки це об'єкт критичної інфраструктури, для того, щоб вони мали можливість працювати в повноцінному режимі. Стосовно суб'єктів господарювання, я думаю, що це буде враховано тоді, коли буде стягнення коштів держави України з держави-агресора.
І тоді, може, останнє питання про роботу ДСНС. Чи володієте ви якимись подробицями, тому що ДСНС публікувала, наприклад, кадри, як воно застосовувало роботів дистанційного керування для гасіння цих пожеж. Просто скільки людей працювали, які це були загони, чи була допомога якихось з інших областей? Хочеться більше подробиць.
По-перше, хочу подякувати всім працівникам ДСНС, оскільки дійсно дуже фахово, дуже професійно і швидко оперативно спрацювали. До гасіння пожежі були також залучені підрозділи не лише з Тернополя, але і з громад і населених пунктів, які знаходяться навколо Тернополя. І з інших областей не долучали, оскільки хватило сили і можливостей підрозділів, які в Тернополі навколо нього. Дійсно, при завершенні пожежі вчора, коли йшло гасіння пожежі всередині приміщення, оскільки конструктиви були суттєво знищені, була загроза руйнувань, падіння даху і завалення приміщення, для того, щоб не піддавати ризику людей, використовувалася спеціальна техніка, яка займалася вже гасінням пожежі всередині окремих складських приміщень.
Дякую дуже. З нами на зв'язку був міський голова Тернополя Сергій Надал, який розповідав нам про результати ракетного обстрілу та про те, як влада міста допомагає долати наслідки цього ракетного обстрілу. Побачимось.